Ще з дитинства люблю я це свято. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць мов човен пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить, розуміють дорослі й малята. На землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч та чарівна, кажуть, казка в цю мить ожива. Це бува о дванадцятій рівно, як промовиш чарівні слова. До Нового року залишилося зовсім небагато часу. І хочеться наблизити це свято, щоб загадати бажання про настання миру в Україні, про повернення додому всіх, хто захищає нашу країну та знаходиться в полоні. Нехай якнайшвидше прискаче кролик та змахне своїми довгими вушками всі негаразди та прикрощі дві тисячі двадцять другого року. Нехай попереду у нас будуть тільки хороші і світлі події. Хай нас оточують добрі і веселі люди, а в наших будинках завжди буде світло, тепло та мирно. Успіхів, везіння та безмежного щастя в новому дві тисячі двадцять третьому році. Тож прийміть побажання від родини нашого одинадцятого класу.
Дорогі друзі, рідні, колеги, любі мої одинадцятикласники і батьки, нехай новий рік стане роком великих і маленьких перемог. Нехай кожен день, навіть буденний, принесе вам радісні події, які зроблять ваше життя яскравішим. Нехай здійсниться кожна ваша мрія. Що хотіли почати, хай почнеться. Що хотіли закінчити, нехай закінчиться. І головне, нехай цей рік буде переможно мирним. З новим дві тисячі двадцять третім роком!
Нехай новий рік принесе вам мир та процвітання. Усі негаразди відійдуть у минуле, а попереду чекає лише чисте майбутнє з прийдешнім новим роком.
Нехай наступний дві тисячі двадцять третій рік буде доброзичливий до вашої родини, порадує радісними та цікавими подіями, приємними моментами та успішними починаннями. Щасливого Нового року!
Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя, оточуйте себе та своїх близьких теплом та турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Вдалого Нового року!
Нехай ця зима буде теплою та затишною, миру, радості, добра, душевного спокою та гармонії, чарівного нового року!
Нехай в новому році очі світяться щастям, а на обличчі завжди сяє посмішка. Веселого нового року!
Нехай казка прийде у ваше життя і змусить вас повірити у диво казкового нового року.
Нехай цей кролик, добрий звір, завітає в кожен двір.
Перенесе цей рік на мир та хороших всім новин.
Назбираю вам капустки, щоб ви мали на відпустки.
Оновили свої сили, щоб долати нові схили.
Хоч наш кролик і прудкий, хай цей рік буде легкий.
З Новим роком вас вітаєм! Перемоги нам бажаєм!
Отже, беремо новий рік, додаємо своє найзаповітніше бажання – удачі, радості, везіння, здоров'я. Заправляємо страву чудовим настроєм, присипемо коханням та прикрасимо мирним небом. І буде вам щастя!
З новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим!
Все буде Україна!